Львів долучився до програми Револьверного фонду міст Асоціації «Енергоефективні міста України».
Це є ще одним інструментом, який надасть можливість О С Б Б міста краще обслуговувати свій житловий фонд. Тобто вони можуть звернутися до нас і отримати короткостроковий кредит на проведення заходів енергоефективності, заходів доступності чи проведення якихось термінових аварійно-відновлювальних робіт.
Максимальна сума кредиту дорівнює піврічному доходу О С Б Б з плати за обслуговування будинків. Тобто, наприклад, якщо О С Б Б отримало сто тисяч гривень за дванадцять місяців, то місто зможе дати п'ятдесят тисяч, пояснюють посадовці.
Допустимо, заміну потрібно провести оперативно заміну каналізаційного випуску з будинку. От воно там заломалося, просіло і потрібно вже виконувати роботи. В О С Б Б коштів таких на рахунку немає. В них є два варіанти: або терміново збирати з мешканців кошти додаткові, або брати кредит. Якщо в банку це коштує відсотки і це довша процедура, якщо в, по револьверному фонду, то це не коштує нічого, це безкоштовні гроші.
Кредит від міської ради надається без відсотків і на один рік.
О С Б Б може повернути його, допустимо, протягом трьох місяців, а на четвертий місяць звернутися за наступним кредитом. То тут обмежень немає, можна постійно цим користуватися. На сьогоднішній день Львівською міською радою внесено один мільйон гривень. І оце, цей мільйон, він буде обертатися в процесі. Якщо ми будемо бачити, що тих коштів недостатньо, запит є е, більший, то ми, відповідно, звернемося на сесію міської ради з пропозицією виділити додаткові кошти.
Кредити для О С Б Б та Ж Б К надаватимуть рішення міської конкурсної комісії, на розгляд якої необхідно подати відповідний пакет документів.